Шановні друзі, вітаю! З вами Viktor Halasiuk. Дуже часто, коли ми дивимося на інші країни, які досягли великого економічного успіху, які з крайньої бідності перейшли до розвитку, процвітання, вони дають іншим кредити, поради, зброю і все, що роблять сильні країни, то ми дивуємось, да? Ми називаємо це економічні дива. Насправді таких країн не так багато в світі, які зробили такий фазовий перехід, яким вдалося вибратися з третього світу, з відсталості, перейти до першого світу, стати економічними лідерами, спроможними, заможними, де прагнуть жити громадяни, куди люди прагнуть приїхати з усього світу. І дуже часто, коли ми дивимося на ці країни, ми не бачимо тих механізмів, які їх до цього привели. Ми інколи думаємо, що, ну, мабуть, в них така ментальність, ну, мабуть, у них економічна свобода. Хтось думає, мабуть, їм пощастило, хтось думає, ну, природні ресурси, а може в них така релігія, а може в них були там, не знаю, була політична воля. Ну, коротше кажучи, все, що завгодно, окрім того, що насправді робить країни багатими. І дуже важливо вміти заглядати за фасад або заглядати під капот оцих економічних див. Тому що якщо ми це з вами робимо, то ми бачимо, що насправді є дуже конкретні механізми, інструменти, стимули, програми, певні перемикачі в економічній політиці, те, що можна назвати економічною інженерією, яка привела країни туди, де вони знаходяться. От візьмемо нашого з вами сусіда Польщу, дуже успішна, потужна економічна країна. Як вони такими стали? Ну, хтось вважає, що це зробив Бальцерович своїми реформами, такими шоковою терапією, прийшов, зруйнував все, що було, і після цього Польща розквітла. Ну, а як може не розквітнути те, що зруйновано? Але насправді Польща дуже кропіткою працею і євроінтеграцією, і сильною промисловою економічною політикою збудовувала той красивий механізм, який в неї є сьогодні. І там ми з вами знайдемо вільні економічні зони, індустріальні парки, банк розвитку, там ми з вами знайдемо експортно-кредитне агентство, агенції підтримки малого бізнесу і ще цілу низку інституцій, інструментів, механізмів, програм, стратегічних векторів, які підтримані ресурсами і командами, завдяки яким Польща стала тим, ким вона стала. Розумієте? Тобто це не випадково. Хмарочоси не будують голими руками. І тому мене дуже сьогодні порадувала новина. Міністерка економіки Юлія Свириденко та профільний заступник міністра Віталій Кіндратів оголосили про те, що сьогодні перше фінансування відбулося за програмою державної підтримки індустріальних парків. 150 мільйонів гривень з державного бюджету отримала керуюча компанія індустріального парку з мого рідного Дніпра, що дуже приємно. Ці кошти підуть на будівництво трансформаторної підстанції, дозволять забезпечити цей парк електрикою, ну і відповідно вони зможуть приймати резидентів, розміщувати там заводи, створювати нові виробництва. Що дуже важливо, що це означає практично? Це означає, що місто Дніпро само знайшло мінімум 150 мільйонів гривень в своєму бюджеті для того, щоб це профінансувати, тому що умова така, що це державне стимулювання надається тільки тим власникам індустріальних парків, ініціаторам, керуючим компаніям, які самі фінансують на відповідну суму. Тобто ти не можеш отримати гривню бюджетного фінансування у вигляді гранту за цією програмою, якщо ти сам на гривню не профінансував. Що ще дуже важливо, що кожен індустріальний парк, який претендує на державну підтримку, має відповідати низці критеріїв. Він має обов'язково бути в реєстрі індустріальних парків, він повинен мати керуючу компанію, він повинен бути сам готовий вкласти от в те, що він хоче фінансувати, там облаштування, так, електрика, газ, вода, дороги і так далі, на що він просить державний грант, державну підтримку, він сам має фінансувати не менше, ніж в обсязі 50%. Тобто сам дає гривню і може тоді претендувати на гривню з державного бюджету у вигляді гранту, і таким чином це працює. І в сумі не більше 150 мільйонів гривень можна отримати підтримки. І що найважливіше, що кожен індустріальний парк, який подається на цю програму, він бере на себе зобов'язання за 2 роки збудувати понад 5 тисяч метрів промислової нерухомості і залучити мінімум 2 заводи. Якщо він це не робить, він ці гроші повертає до державного бюджету. Таким чином, ця програма є дуже важливою складовою, зроблено в Україні. І міністерка економіки Юлія Свириденко наголосила на тому, що це один з інструментів, як Україні підняти частку переробної промисловості в ВВП, яка сьогодні близько 10%, до європейського рівня, а там за 20%, 20-25%. До речі, на цій меті багато років наголошує Дмитро Кисилевський, заступник голови Комітету економічного розвитку парламенту, з яким ми розробляли програму розвитку переробної промисловості, яка сьогодні втілюється в життя і реалізується у вигляді таких програм, як локалізація, індустріальні парки, страхування воєнних ризиків і так далі, і так далі. Тому це дуже важлива складова економічної політики України. І насправді, я вважаю, що індустріальні парки значно більш потужний і ефективний механізм розвитку економіки, ніж, скажімо, той самий національний кешбек, про який я розповідав вам раніше. Тому що якщо ми з вами візьмемо світову історію, то ми побачимо, що індустріальні парки існують вже понад 120 років в світі. Вони народились в Сполучених Штатах, в Британії, і потім вони прийшли в Азію. Після Другої світової війни низка економічних див була пов'язана саме з індустріальними парками як механізмом розвитку промисловості. От, наприклад, в Південній Кореї понад 50% економіки було створено через індустріальні парки. Це просто неймовірно.
До речі, ви можете оцю книжку отримати за донат, як і будь-яку іншу книгу про економічний розвиток, видану Українською асоціацією Римського клубу. Я залишу лінк під цим відео. Так от, сьогодні в світі діє близько 15 тисяч індустріальних парків, за даними ЮНІДА, це Організація промислового розвитку ООН, і вони є такими, з одного боку, генераторами економічної активності і розвитку промисловості, розвитку економіки країни, створення робочих місць, підвищення рівня доходів громадян, тобто для держави вони дозволяють досягати цілу низку цілей розвитку. Для бізнесу вони є механізмом поліпшення умов приходу інвесторів, да? Тобто це є реальний шанс залучити інвесторів, навіть коли загальний інвестиційний клімат не дуже привабливий, тому що ну хто прийде будувати завод, якщо треба за мером кілька років бігати, щоб виділити землю, потім треба бігати за якимось монополістами, там газами, обленерго, просити їх технічні умови, будувати за свої кошти підстанцію, потім дарувати її монополісту, платити державі ПДВ. Ну, тобто це просто ж катастрофа, да? Це пазл, який жоден так, середньостатистичний інвестор не захоче проходити. Да? Тобто це біг з перепонами. Тому індустріальні парки – механізм фастреку, да, такого зеленого коридору на шляху промислових інвестицій. Це спрацювало дуже в багатьох країнах. В Україні це довго існувало на папері, тобто були створені умови, були створені кілька успішних індустріальних парків, але на масштаб країни це не впливало. Да? Але от нещодавно Дмитро Кисилевський провів в парламенті пакет стимулів для індустріальних парків у вигляді податкових і митних преференцій з одного боку. З іншого боку, зараз Міністерство економіки і Віталій Кіндратів, його команда і Офіс індустріальних парків в тому числі забезпечує от ці додаткові програми сприяння розвитку індустріальних парків. І ми бачимо, як на очах, по-перше, створюються нові парки, по-друге, туди приходять реальні заводи. Зараз, під час війни, українські і закордонні інвестори вкладають в індустріальні парки України і будують там виробництво. Це просто неймовірно. Я потім розповім вам про окремі кейси. От індустріальні парки – це, по суті, теплиці для вирощування нових виробництв в країні, навіть в умовах агресивного зовнішнього середовища, несприятливого бізнес-клімату. Тому що у України є вибір, да? Тобто або ти створюєш індустріальні парки як точки зростання, залучаєш туди інвестиції, потім збільшуєш їх кількість, потім поширюєш ці умови в більш широкому вимірі. Або ти мрієш змінити все і одразу, і ти закінчуєш ні з чим, тому що все і одразу змінити неможливо. І це розуміють, я думаю, що всі адекватні люди. Але неоліберали це не розуміють. Вони кажуть, давайте всю країну перетворимо одразу на індустріальний парк, на менше ми не згодні. Я кажу, а ви коли іноземні мови вивчаєте, теж так? Одразу 20 мов і не менше, на одну-дві не згодні? Тобто одразу 20, правда? Ну тобто це ж завжди так робиться, правда? Повна аналогія. Краще спочатку перемога тут, перемога тут, перемога тут, потім вони між собою співпрацюють, поширюються, ця практика розростається і економічний простір в цілому поліпшується. Тобто це дуже реалістичний інструмент, і в цьому його велика перевага. І більш того, його використовують не тільки якісь там слабкі, відсталі економічні країни, та, хоча для них він в першу чергу актуальний, але й країни-лідери, наприклад, Сполучені Штати Америки. Ілон Маск розмістив свій найбільший завод Gigafactory 2, це завод по виробництву літієвих батарей, в індустріальному парку, до речі, найбільшому в США, в Неваді. Якщо вам цікаво, напишіть, будь ласка, в коментарях, я поділюся з вами цим кейсом. На мій погляд, він заслуговує на окрему увагу. І більш того, ну, хтось каже, дивіться, ми ж йдемо в Європу, там так не прийнято, тому давайте не будемо робити всі ці експерименти, всі ці індустріальні парки. Ну, по-перше, це не експерименти, тому що всі адекватні успішні країни використовують такий механізм, і в тому числі Польща, яка вступила до Євросоюзу, тому що коли Польща вступала до ЄС, то там їм сказали, ліквідуйте ваші вільні економічні зони, індустріальні парки, тому що це нерівні умови, і у нас так не прийнято. Але поляки домовились з Євросоюзом. Про що? Про 10-річний перехідний період, протягом якого буде діяти режим вільних економічних зон, індустріальних парків. І за цей період вони зобов'язались на вимогу Євросоюзу не створювати нових. Поляки чесні люди, вони нових не створювали. Знаєте, що вони зробили? Вони збільшили площу існуючих вільних економічних зон, індустріальних парків в 2 рази. І продовжили цей режим ще на 10 років. Тобто домовились ще раз. У них, до речі, там за рік чи два збігає другий термін пролонгації оцього спецрежиму. Тобто, уявіть собі, за цей час вони залучили більше 30 мільярдів доларів інвестицій і створили понад 300 тисяч робочих місць. От як воно працює в реальному житті. Це не завадило Польщі ні вступити в Євросоюз, ні отримувати від ЄС гранти у 10 мільярдів євро щороку. Тобто, розумієте, ті, хто нам кажуть, що ми або робимо промислову політику, або йдемо в Євросоюз. Вибачте, ну, чисті дебіли. Та? Тому що якщо прийти в Євросоюз голими, босими, без промисловості і бути просто постачальником сировини, і вважати, що це є нормою, тому що, ну, всі ж професії однакові, правда? Яка різниця, чим займатися? Сировинним експортом, чи виробництвом, чи наукою? Якщо різниці немає, ця країна приречена. Чи вона є в Євросоюзі, чи вона не є в Євросоюзі. Розумієте? Тобто для нас розвиток промисловості – це константа, це наш імператив національного інтересу і національної безпеки, і нашого суверенітету, і нашого розвитку, і нашого майбутнього. Тут компроміси неможливі. Тут можлива тільки дипломатія в тому, щоб домовитись про використання цих політик, цих інструментів, цих механізмів навіть за умови вступу до Європейського Союзу, так як це зробила та ж сама Польща. Слухайте, вони це зробили. Ну чому ми не повинні повчитися кращій практиці наших успішних сусідів. Тому індустріальні парки – це суперінструмент економічного розвитку. Я би його поставив в один ряд з локалізацією, з експортно-кредитним агентством, з, скажімо, банком розвитку і ще кількома механізмами от такого гатунку. Друзі, якщо вам це цікаво, дайте мені знати в коментарях, і я зроблю окрему серію про інструменти економічного розвитку, які здатні витягнути Україну з крайньої бідності, фінансової залежності і зробити нас самодостатньою, успішною країною, що розвивається як член європейської родини, який поважає себе і який розуміє, що сильна армія неможлива без сильної економіки, а сильна економіка неможлива без сильної промисловості. Тому перші кроки, але достатньо розумні в цьому робляться навіть зараз, під час повномасштабної війни. І це символ того, що ми маємо навчатися на своїх помилках, ми маємо навчатися на міжнародному досвіді, ми маємо впроваджувати цей кращий інструментарій економічної інженерії, проактивної економічної політики в Україні і розвивати свою країну, розвивати свою економіку. Тому що ті, хто кажуть, що не треба нам ніякого спеціального економічного розвитку, не треба нам ніяких стратегій, не треба нам ніяких інструментів економічного розвитку, не треба ніякого пріоритету на промисловість, не треба нам поліпшення професій нашої країни, нам все, що треба, це просто не втручатись, не заважати, усунутись повністю від взагалі будь-якої архітектури, регулювання економічних умов, і все собою відбудеться. Так от, якщо це зробити, то відбудеться тільки одне: Україна законсервується як сировинна колонія, як годівниця певної частини світу, ну, можливо, Європи, можливо, там, не знаю, Африки, ще якоїсь. Але це дуже погана економічна роль, яка просто гарантує, по суті, безлюдність країни, це гарантує слабку економіку і це гарантує такий режим виживання і режим відсутності впливу на міжнародній арені. Я абсолютно чітко, як економіст, бачу, що Україна може мати інше майбутнє як частина західного олігону, як країна-виробник, як країна-інноватор. До речі, поділюся з вами окремим відео на цю тему. Тому ця новина мене дуже тішить, що в Україні активізувався розвиток індустріальних парків. Друзі, з вами був Viktor Halasiuk. Не забудьте підписатись на канал, поставити вподобайку і підтримайте мене на Patreon. Дякую вам.